Боксер Володимир Кличко, як і обіцяв, шостого грудня виступив на сцені Євромайдану зі своєю нареченою, голлівудською актрисою Гейден Пенетьєрі. Володимир заявив, що Хейден вражена тим, як громадяни мирно відстоюють свої права і підтримує цей демократичний рух.
Мы будем стоять здесь до победного. Нам нужно стоять до победного. И я уверен, что добро всегда побеждает зло. И что право, когда человек прав, это дает огромную силу, чтобы взять в руки, взять в руки свою судьбу, взять в руки судьбу своей страны, своих детей, свою собственную. И я уверен, у нас все получится.
Гейден сказала, що в Україні чудова природа та церкви, але нічого не йде у порівнянні з глибиною душі українського народу. Ви, українці, молодці, ви найкращі, і тому переможете, сказала вона зі сцени Майдану.
Молодець!
Відсьогодні Євромайдан є і в Маріуполі. До пам'ятника Леніну вийшли близько двох сотень незадоволених політикою уряду і президента. По периметру сцени демонстранти розвісили плакати з гаслами «Нам набридло беззаконня Януковича! Вставай, Україно! Ми не раби, а ти?» Як передає сайт газети «Донбас», мітингарі засудили дії беркутівців на Київському Майдані і зажадали прискорити процес підписання президентом угоди про асоціацію з Євросоюзом. Мітингарі в Маріуполі будуть приходити щодня о дванадцятій та сімнадцятій годині. У соціальній мережі Facebook з'явилася група для координації акцій підтримки Євромайдану по всій Америці. На даний момент Євромайдани проходять у таких містах, як Нью-Йорк, Бостон, Філадельфія, Рочестер, Сан-Пау, Майамі, Лос-Анджелес, Сан-Франциско та Сан-Дієго. Сьогодні на Майдані Незалежності виступала білоруська група «Ляпіс Трубєцкой». Тим самим музиканти висловили свою підтримку людям, котрі вимагають відставки уряду та президента. Гасло з пісні гурту «Не быть скотам» є одним з гасел Євромайдану. Під час виступу гурту на Євромайдані двоє відчайдухів залізли на шпиль будівлі та почепили біло-червоний прапор Білорусії, прапор білоруського спротиву.
Ми, білоруси, дивимося на вас з захопленням і повагою, тому що ви показали, що можна дати відсіч поліцейському свавіллю. Зазначимо, що на Майдані присутньо чимало білорусів. Як передає офіційна група Євромайдану у Фейсбук, вони активно підтримують українців. Я раджу вам триматися разом, бо в іншому разі наш знайомий Володимир Путін по одному нападатиме на вас у підворотнях. Путін чинить рейдерське захоплення України. Ми не такі багаті, як «Газпром», у нас немає стільки танків, як у Путіна, і менше засобів для погроз іншим, але ми віримо в нашу волю. У майбутніх підручниках з історії напишуть, що Російська імперія припинила своє існування на київському Євромайдані.